Цей білий храм святого Пантелеймона знаходиться на найвищій точці і, здається, ніби він спостерігає за всім тим, що діється на цій древній галицькій землі. На високому правому березі Дністра, де розкинулось невеличке село Шевченкове, знаходиться дуже давня історична споруда храм святого Пантелеймона, що сягає часів Київської Русі. Цю святиню, що зведена з білого каменю у дванадцятому столітті, добре видно ще здалеку. Їдучи дорогою і задивляючись на цю споруду, обов'язково хочеться якось туди навідатися. А дивуєшся, як зберігся крізь століття цей древній храм святого Пантелеймона на Виноградній горі у селі Шевченкове. Якесь особливе відчуття з'являється, коли торкаєшся цих стін, здається, проникаєш крізь цей сивий камінь у ту далеку минувшину. Історики розповідають, що за часів Київської Русі у давньому Галичі було від тридцяти до сорока дев'яти храмів, із них єдиний, який зберігся до наших днів, це храм святого Пантелеймона.
Фундатором цього храму був засновник Галицько-Волинської держави князь Роман Мстиславич, який у тисяча сто дев'яносто четвертому році заклав цей храм. Будував він цей храм на честь свого діда, київського князя Ізяслава, християнське ім'я якого було Пантелеймон. Звідси і назва цього храму – храм святого Пантелеймона. Серед вчених до середини тридцятих років ХХ століття навіть були дискусії, де був центр княжого Галича.
Одні вважають, що цей центр є тут, на Виноградній горі, інші називали сучасний Галич, ще інші – Крилоську гору з Успенським собором.
І тільки коли Ярослав Пастернак розкопав фундаменти Успенського собору, він все ж таки довів, що центр княжого Галича був там, де зараз знаходиться сучасне село Крилос. А храм Пантелеймона – це був, це є перлина галицького білокам'яного зодчества, збудований він з білого каменю. Після того, коли в тисяча триста сорокових роках розпалася Галицько-Волинська держава і галицькі землі відійшли до складу Польщі, тут був створений костел, костел францисканців. Пізніше цей храм неодноразово руйнувався як в ході нападів турків і татар, зокрема сильних руйнувань він зазнав у тисяча шістсот сімдесят шостому році під час нападу на галицькі землі турецьких військ під керівництвом Ібрагім Шайтана Паші.
У другій половині тринадцятого століття Галич втратив столичний статус і храм почав занепадати. Приблизно через століття церква перейшла до католиків, які переробили її на костел та зробили його катедральним. Церкві було надано нову назву «Костел Святого Станіслава», яку пам'ятка зберегла аж до тисяча дев'ятсот дванадцятого року. У середині шістнадцятого століття храм зруйнували татари, потім він перейшов до францисканців, також тут було розбудовано монастирський комплекс і оборонні вали. Пізніше храм зазнав руйнувань через похід на Галич турків. Однак великої шкоди пам'ятці завдала пожежа тисяча вісімсот другого року та гарматний обстріл у часи Першої світової війни. Під час реставрації тисяча дев'ятсот двадцять шостого року церкві майже повернули її попередній вигляд. Невідреставрованим залишився і головний портал. У інтер'єрі храму зі стін зняли штукатурку і відслонили тесаний камінь. Візит до храму у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році кардинала Української греко-католицької церкви Івана Мирослава Любачівського дав поштовх до відродження святині. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році церкву було знову реставровано і вона отримала сучасний вигляд, максимально наближений до вигляду традиційних білокамінних храмів княжої доби. Того ж року її було переосвячено у греко-католицький храм. З того часу і до сьогодні ця сакральна споруда, що належить до княжих часів середини дванадцятого століття, є постійно діючою. Тут відбуваються божі служіння, сюди приїжджають туристи звідусіль. У цьому році до храму відбулася перша проща.
Від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року церква набирає тільки краси, набирає слави, набирає такої, м, сучасним словом, популярності, де приїжджають люди, хочуть тут побути, камінь торкнути, так само торкалися тільки що ви. От десь там відчути ту енергетику, знаєте, таку старовинну, молитовну енергетику, давню енергетику. Тому от ми вдячні тим попередникам і до цього часу кожної неділі і при певних моментах тут є літургія, різні богослужіння. Також ми,
Тут навіть вінчаються молоді, правда?
звичайно, парафіяни наші тут вінчаються. Буває таке, що інші люди приїжджають з дозволу, скажімо, їхні священники, тут також проходить обряд їхнього, їхнього вінчання. Також маємо тут мощі святого Пантелеймона, які знаходяться в його іконі. І такий маємо ще такий момент, що завжди в останню неділю місяця ми молимося о дванадцятій годині за всіх хворих людей. Не тільки парафії, але взагалі за тих, які є, скажімо, в такому скрутному стані, яких вразила хвороба. Тобто ми їх всіх згадуємо, знаних і незнаних, щоб через покровительство великого Божого угодника Пантелеймона до них торкнувся той, той дар зцілення.
Святий Пантелеймон, ранньохристиянський великомученик за фахом, був лікарем і став відомий як великий цілитель. Образ святого стоїть у іконостасі справа. Він тримає у правій руці мученицький хрест, а в лівій – коробочку для ліків. Східні церкви вшановують пам'ять про святого дев'ятого серпня.
На цьому храмі збереглося дуже багато написів, позначень, особливо багато на рахунок написів є південна стіна. Зокрема, там можна побачити різні написи, які стосуються як княжих часів, так і є вірменські і інші написи, які вже стосуються того періоду, коли галицькі землі перебували в складі Польщі. Також там є, зокрема, зображення так званого розквітлого хреста або хреста у човні, який на сьогодні є логотипом і знаком національного заповідника Давній Галич. За одною з версій, цей розквітлий хрест, він символізує напрям поширення християнства. Тобто християни, перші християни до Галича припливли по річці Дністер на човні.
Графіті, які ми бачимо на стінах, були покриті спеціальною тинькою для того, щоб скрити приналежність споруди до давньоруських часів. Сучасна штукатурка відпадає від автентичного каменя, на якому є написи вірменською, старослов'янською, є написи латиною і кирилицею. У храмі можемо порівняти камінь різних епох.
У тисяча дев'ятсот дев'ятому році історик Йосип Паленський, обстежуючи церкву Пантелеймона, знайшов на її фасадах численні написи тринадцятого-сімнадцятого століть. Один із них містить дату, що відповідає тисяча сто дев'яносто четвертому року, і свідчить про побудову церкви раніше цієї дати. Цей напис міститься на південному фасаді церкви, біля третього пілястра на висоті півтори метра від землі. Текст напису складається з восьми рядків, видряпаних на кам'яному блоці гострим предметом. Після його розшифровки дослідник зробив висновки, що засновником храму був галицько-волинський володар Роман Мстиславович, який на честь свого діда, київського князя Ізяслава, християнське ім'я якого Пантелеймон, збудував цю церкву. Ширина храму має сімнадцять з половиною метрів, а довжина двадцять три метри. У пройомі вікон видно, що стіни сягають до півтора метра. За літо камінь нагрівається і тепла вистачає до зими. Взимку навпаки храм охолоджується так, що до квітня вода стоїть замерзлою. Дерев'яні гвинтові сходи початково були з каменю. Вівтарна перегородка у цьому давньоруському храмі характерна для часів княжої доби. В оригіналі вівтарна перегородка була виконана також з білого каменю і виглядала так, яким є зараз західний портал.
Останню реконструкцію храму проводили на початку дев'яностих років ХХ століття за проектом відомого вченого-дослідника, архітектора Івана Могитича, який, власне, і розробив проект реконструкції і відновлення святині. У споруді церкви Святого Пантелеймона переплелися риси староукраїнської і романської архітектур. Вона являє собою чотиристовпний хрестовобанний храм, у якому на підпружних арках, що спираються на стовпи, здіймається кругла баня з купольним завершенням. Найбагатшим за формою і декором є західний портал. Він значно виступає за площину фасадної стіни і своїми формами нагадує портали в романській архітектурі Західної Європи. Портал оздоблюють дві пари колон з капітелями. Хусти колон, які ближче до входу, оздоблені посередині вузлами. На краях плінтусів, що під базами, вирізьблені так звані жаби. Ці колони автентичні, вони єдині не були зруйновані артилерійським обстрілом тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Південний портал більш стриманий щодо скульптурного декору, але його архітектурне вирішення таке, як і західного. Апсиди декоровані тонкими півколонами, на які спирається аркатурний пояс. Різьблені капітелі центральної апсиди мають розмаїтий малюнок. Ці капітелі і аркатурний фриз автентичні також. З цієї місцини видно і інші галицькі святині, замковий Галич та Крилоську гору. Панорама направду чудова, увесь Галич ніби на долоні.